Добрий день. перше листопада, а ми молотим соняшник. Молоте нам он Дончик. А ми вирішили глянути, що воно тут. Сон, звісно, це, мабуть, був один із самих перших готовий. Ну, довгенько нам не вийшло знайти комбайн. Е, Посіяний тут е, Піонер сто тридцять шість під Гранстара. Ну, бачимо, в принципі, більш-менш чистеньке, ну, починається там пшеничка, койде деякий бур'ян, ну, і самі розумієте, перше листопада, то якби, звісно, щось буде підростати. Ну, з- е, загалом соняшник чистенький. Уже ми молотили цей сто тридцять шість в цьому году там раніше. В принципі, непоганий гібрид. Мені більш-менш понравився. Зараз глянемо, що тут. Потері є, нема. Та ну не видно, може, деякі пустовоті є, та ні, ось один повненький. Що ще будемо на гору глянемо. Ну, а так, має такий вигляд. Так що ще таких пізніх жнив не було у нас. В прошлому году ми двадцять другого двадцять третього жовтня молотили. Ну, це то мені казалось такі пізні. А сьогодні перше листопада. І ще там є невеличкий кусочок, який, мабуть, більше всього, що сьогодні ніхто не молотить не буде. Так що і вже время таке, що якщо не змолотим, то, мабуть, взагалі не змолотим. Не знаю, яка влага, ну, яка не є, треба молотити. Так що, хтось не треба, звісно, в таких випадках, щоб був свій комбайн. І время таке, звісно, не, не до комбайнів. Ну, а з другої сторони, хорошо, що хлопці виручають, молотять. Бо взагалі було б, звісно, катастрофа була б, одним словом. Да, і це теж хотілося поле в ноль. Ну, бачимо, земля сирувата, комбайн проходить уплотня. Ну, наверно, більше всього, що все одно нічого робити тут не будемо. То що, ну, не бачу я смисла. А там буде видно. Так що Піонер сто тридцять шість мені подобається, наверное, будемо знову його на следующий год брати. Или сто тридцять шість, а може сто тридцять під євролайтінг. Подивимось. Вовчку він семиросовий. Вовчку, ну, не бачу я, не наблюдаю я. Вовчок, уже в нас вовчок є. В принципі, тут не бачу. Так що будемо надіятися, що нема. А це, звісно, теж, що для нуля не годиться. Що, звісно, без різака, ну, вже що, що є, то є. Добренько, до побачення.